All my bags are packed. I'm ready to go. I'm standing
Рейс Віста Пасіфік сімдесят п'ять двадцять.
I hate to wake you up.
Триває посадка. Відправляється із Лос-Анджелеса в Токіо о двадцять першій нуль п'ять.
Ласкаво просимо на борт.
Лос-Анджелес Пасіфік сімдесят п'ять два нуль просить дозволу на виліт у Токіо.
Орієнтований час польоту десять годин.
Розпочати підготовку до польоту.
Я перепрошую, але усі електронні прилади мають бути вимкнені.
Це все міські легенди. Я впевнений, що залишу цю штуку включеною і нічого не станеться.
двісті сімдесят три пасажири.
Kiss me and smile for
Бачите?
Говорить капітан, ми наближаємось до зони турбулентності. Може трохи потрусити. Але вони там не самі. Від режисера фільму «Прокляття». Віста Пасіфік сімдесят п'ять два нуль. Ви нас чуєте? сімдесят п'ять два нуль. Ви нас чуєте? сімдесят п'ять два нуль.
on a jet plane.
Незабаром.